У нас розробляються засоби ураження, але все ж таки серійно виробляються у нас поки що лише безударні безпілотники. Тому, скоріш за все, це вони знову завітали на авіабазу Енгельс. Зараз росіяни пересунули літаки далі, але це е, каже про те, що вони вже не зможуть підтримувати таку інтенсивність скидів оцих кабів, як раніше, коли їм потрібно було там, ну, півгодини-година, щоб долетіти до лінії фронту, а зараз потрібно півтори-дві години. Ну, залежно від аеродрому, на який перекинули. На жаль, поки що не оприлюднено, куди саме відлетіли літаки там з Курська, з Морозовська, там з інших аеродромів, власне, бомбардувальники, да, там з інших аеродромів, ну, прифронтових, де вони знаходилися, з оперативних. Але, крім того, все ж одно, все одно ці літаки, напевне, будуть використовувати оперативні аеродроми. От. І е, залишилися ще е, аеродроми штурмовиків і аеродроми е, бойових гелікоптерів, які теж наносять втрати нашим військам на передовій. Ну, не дістали Су тридцять чотири, будемо діставати інші типи літаків. Загалом все одно а, зупинка за дозволом. А цілі для ураження на російській території завжди знайдуться. Вони перекинули, наприклад, Ту двадцять два М три на Моздок, а, але перекинути туди ще й Ту дев'яносто п'ять М С це вже мало реально. Українка – це не якась база, це загалом аналог Енгельсу два. Єдине, що вона менше пристосована для обслуговування Ту сто шістдесят, а от Ту дев'яносто п'ять М С, там полк базується цих літаків. От, тобто вона може повністю, повно, повноцінно обслуговувати цей тип літака. От, єдине, що дійсно летіти це біля міста Серишево, там на кордоні з Китаєм, там десь на Амурі, да? От, і е, в Амурській області. І, е, скажімо, літати, Ту дев'яносто п'ять М С несуть ракети на зовнішній підвісці. І літати звідти для того, щоб наносити удари по Україні, ну, <laughs> вибачте, це такий буде удар по моторесурсу, що, ну, навряд чи росіяни на це згодяться. І, до речі, ну, скажімо так, інтенсивність ударів, ефективність, скажімо, інтенсивність, ну, якась є ударів, хоча теж, знаєте, двічі на тиждень, але важливо кількість уражених цілей, кількість безпілотників, які таки прорвалися до аеродрому і нанесли якусь шкоду хоча б інфраструктурі. Я вже не кажу про власне літака. Поки що такої інформації нема. Ну, так що росіянам, ну, поки що нема особливо причин хвилюватися за аеродром Оленья. Ну, сподіваюсь, далі наші удари по цьому аеродромному вузлу будуть більш успішні. Кажуть, <clears throat> що ці безпілотники, які летять на Оленю, вони несуть на зовнішній підвісці <clears throat> стокілограмову бомбу. От, але, ну, скажімо, вони орієнтуються по системам супутникової навігації. І, ну, плюс інерційна система. В районі Олені супутникові сигнали спотворюються. Тому е, при, прицілитися так, щоб і скласти бойове завдання так, щоб е, цей безпілотник на відстані тисяча вісімсот кілометрів та потрапив ще й в літак, ну, практично неможливо. Тому загалом інерційна система, вона взагалі не точна, а літак – це великий об'єкт з великою, навіть безпілотний літак, ті, що ми запускаємо по Олені. Це не лютий, це не бобер, це просто а, літак. Він має велику парусність, тобто бокобічну поверхню, яку е, ну, завдяки цьому його дуже інтенсивно зносить вітром. І на деяких відрізках е, система джі пі ес, вона коригує траєкторію, повертає на правильну траєкторію. Але от ще раз кажу, в, в Мурманській області там дуже інтенсивна система РЕБ. І уражати літаки за допомогою цих наших безпілотних засобів літакопо-, ну, літакового типу, да, практично неможливо.